Можеш сказати, як ти взагалі потрапив в армію, е, коли це сталося?
дев'ятнадцятий рік зима, е, потрапив в армію. Коротше, в вісімнадцятому році закінчив Житомирський інститут медсестринства на професію зубний гігієніст, стоматологія.
Угу. Угу.
Це не вища освіта, а середня спеціальна.
Угу.
Е, Попрацював там місяць-півтора в приватній стоматології, асистент стоматолога. Принеси, подай, іди не мішай. Вообще не подобалось, вообще не, вообще не моє.
Угу.
Даже близько не моє, і зарплата теж не, не, не моя вообще. Для, як для чоловіка, знаєш, годувати сім'ю, будувати щось, ну, це не то, це не те, що треба.
Угу.
Дивлюсь ці, ці, знаєш, плакати, а я займався, коротше, спортивним єдиноборством, там, бокс, кікбоксинг, боротьба. І дуже багато, і знаю багато людей, і всі з силових структур. Одного знав з поліції, другого з дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В, з Житомирська, і третього з Національної гвардії, триста сорок сім Житомир.
Угу.
До всіх підійшов, кажу, так і так, хлопці, хочу йти десь служити, щось себе шукати, типу, поможіть пройти, типу, що, що треба. Він каже, нема питань, зараз, типу, дорога відкрита, типу, ти нормально фізично підготовлений, типу, ми поможемо. Ти тільки, каже, відкрий функції, почитай, що робить, типу, Збройні сили, що робить поліція, а що робить Національна гвардія, щоб ти прийшов і знав, що треба робити.
Ага.